Вона ніколи не прагнула слави, та Оленою Зеленською захоплюється увесь світ. А вона щодня нагадує йому, що повномасштабна війна в Україні триває.
Витонченість, мудрість, внутрішній спокій. Вона глибша, ніж здається, іноді, можливо, при спілкуванні набагато. Погляд той самий, така зваженість у думках, у словах, така стриманість ділова. Це все вона. Але та потужність, з якою вона промовляє важливі слова, і та енергія, яку вона транслює, ну це, це вже інша історія. Це вже інша людина.
Архітекторка за фахом Олена Зеленська – незмінна авторка гумористичного шоу «Жіночий квартал».
Володимир жартував завжди частіше, а Олена розумніше. <laughs> Ну, тобто в неї були дуже такі тонкі жарти.
Та попри популярність кварталу, Олена завжди працювала за кадром.
Вона дуже чемна з людьми і вона завжди посміхається, якщо на то є змога.
Багато читає дуже, якісь репетиції чи виїзди, і в неї завжди чашка і книжка.
Та й поруч був чоловік і колега Володимир, а гучні публічні виступи – саме його профіль.
Вона завжди якось так і підтримувала Володимира, і він дуже ніжно завжди так ставився до неї. Мені взагалі здавалося, що так не буває.
Тому у дві тисячі дев'ятнадцятому Олена пішла за чоловіком і їй довелося опанувати професію, якої ніде не навчають. Олена Зеленська стала першою леді України та ніколи не приховувала, що не мріяла і не хотіла бути в цій ролі.
Ви відчуваєте себе однією з найвпливовіших жінок світу зараз?
Я не відчуваю себе найвпливовішою, тому що в мене немає мети стати найвпливовішою. Приємно, що це не залишається поза увагою, і ще приємніше в тому сенсі, що я все ж таки завжди представляю Україну. І коли е, в таких рейтингах звучить Україна, це для мене найголовніше.
Фактично, з перших днів повномасштабного вторгнення Олена Зеленська вийшла за рамки формальних обов'язків дружини президента з новою місією. Вона розповідає про війну в Україні не мовою політичних заяв, а мовою звичайних людей.
Для її природи, для її натури, дуже інтровертної, це був виклик.
Дружина воєнного лідера Олена Зеленська стала першою іноземною першою леді, яка отримала привілей виступити у Конгресі США.
Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю. Я просила про зброю не для нападу, просила про зброю задля порятунку.
Задля того, щоб дійсно не вбивали наших дітей в їхніх домівках. І це те, чого я хочу для себе. Я просила цю зброю для себе.
Як українка, дружина, донька і мама.
Вона сімейна людина. Діти, вечері, смачно готує дуже.
I have no such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning.
Це було класно, це було дуже щиро. І той погляд, і його посмішка, це все, ну, знаєте, воно таке рідне-рідне для мене. Ну, тому що я одразу впізнала ось ці такі стосунки дуже теплі. Вона його підтримка завжди.
That is my love and that is my best friend. So that is my energy.
Якщо цей день настав, ми маємо продовжувати боротьбу. Це тримає. Я не можу сказати, що це легко кожного дня, але треба бігти. Не, не можна спинятися.